Дострокове припинення повноважень секретаря Житомирської міської ради. Віктор Антонович Клімінський, сесія трошки затягнулася, він може бути сьогодні вже в СЗЧ, да? Я шуткую, але
Я йду служити до Національної гвардії України. Зараз багато маніпуляцій, там, що кожен по-своєму це розуміє. У мене було, скажімо, заброньована посада, але відмовився я і прийняв таке рішення. Це моє власне рішення. Подобається воно, комусь не подобається, але це моє рішення. Останнє прохання, щоб ви все-таки підтримали дострокове складання, підтримали мою заяву.
прошу оголосити результати обрання голови та секретаря лічильної комісії.
Протокол номер 4 засідання лічильної комісії 41-ї позачергової сесії Житомирської міської ради 8-го скликання про результати проведення таємного голосування за дострокове припинення повноважень секретаря Житомирської міської ради Клімінського Віктора Антоновича. За результатами таємного голосування комісією прийнято рішення вважати, що за дострокове припинення повноважень секретаря Житомирської міської ради Клімінського Віктора Антоновича проголосували більшість депутатів Житомирської міської ради.
За 32. Рішення прийнято. Да? Дякую. Дякую. Коли ми розглядали різні кандидатури, я пропоную кандидатуру Шиманської Галини Степанівни. Для організації таємного голосування і підрахунку голосів за кандидатуру секретаря міської ради прошу лічильну комісію приступити до роботи.
Про результати таємного голосування за обрання секретаря Житомирської міської ради 8-го скликання Шиманської Галини Степанівни. За результатами таємного голосування комісією прийнято рішення вважати, що за обрання секретаря Житомирської міської ради 8-го скликання Шиманську Галину Степанівну проголосували більшість депутатів Житомирської міської ради. Рішення набирає чинності з моменту його проголошення.
За 29. Дякую всім. Галина Степанівна, вітаємо.
Я знаю, що легко не буде, але труднощі мене не лякають. Разом з вами буду працювати на благо міста Житомира та на благо жителів нашої територіальної громади.
Номер 6.